Камербанд Панголін — невелика фішка, як покращити його функціонування. По-перше, камербанд можна купити з різними типами пряжок, наприклад, тупси оригінальні американські, Рок 2М Італія. І скоро буде в наявності нова пряжка такого типу, також від 2М. І яка фішка? Ось є ось таке відгинання, воно, в принципі, мало впливає на функціонал, але зручніше, коли воно закріплено. Тут ми чуть-чуть по-іншому зашнурували. От, бачите, воно закріплено, воно більш цікавіше. Ну, з тубсами це ще краще. Якщо ви вже купили, ви можете просто це перешнурувати, як це виглядає. Таку робимо петельку і продіваємо один через цей отвір. І знову через цю петельку. І затягуємо. Вирівнюємо. Таким чином ми затягнули і з'єднали ці дві частини. Далі вона підгинається по формі. Далі знову одягаємо. І що у нас виходить, що ця частина зв'язана. Камербанд більш, ну, ця частина не відгинається, коли ви на цьому краю підсумок повісите, воно буде зручніше. Це кишені під балістичні пакети. Це Dura-Stretch, тепер в кольорі тан. Як воно клеїться сюди. І все у нас камербанд з захистом. Ось таким чином воно виглядає. Його можна як сюди, так і під плитоноску пустити. У нас тут, наприклад, подушки, воно якраз в стик стає.